Йоученко, Чиназис, Саундтрес, воістину воскрес. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds на мапі Санок в дуо з моїм другом Уіскасом. Можете влупити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментар. Звісно, якщо вам сподобається це відео. Всім бажаю смачного, хто буде їсти минуле, теперішнє і майбутнє. І всім приємного перегляду.
О, Саньок.
Да.
Зараз будемо робити типам.
Ні, я т... <laughs> Я, я таке не хочу робити.
А чо так? Чо так нецікаво падаємо?
Це не цікаво. Ну, давай сюди.
І потім... Ні, давай, ладно, давай сюди, потім на буткемп підемо.
Я хочу на бахан цю пасту. Там теж лут є. Там навіть більше луту, чим у цих хатках, що я мітку став.
Ну да, мабуть.
Та не мабуть, то по-любому.
Я його знаю.
Бо ми бувало, що туди падали і там чисто одна зброя на двох, блядь.
<laughs>
В трьох хатах. І роби, що хочеш, без броні. Ще з моєю везучістю, якої немає.
До нас тіп летить. І не один.
Ні, він падає сюди, крутиться. Хто на цю фігню впаде?
Хер його.
Кромі нас. У мене навіть тут F P S просідає.
Мені пельмешки підвезли.
Клас. Вітаю.
Дякую.
<clears throat> З котятами.
О, там fight вже.
<laughs> Я проігнорив, блядь.
Що ти кажеш?
Нічого, нічого.
Я тебе не ігнорив. Ти все вреш.
Короче, візьму я барілку.
У мене барілка.
Ну, конечно, ти ж тренувався.
Конечно. А в мене міномет. І вгадай, що я зараз буду робити.
М. Я тобі можу дати це, як його. Компенсатор.
Вгадай, що я зараз буду робити.
Ну, стріляй туди в ті хати. Тут е, то, сто сорок метрів. сто тридцять сто сорок.
Ти там довго заряджати будеш? <clears throat>
Е, набої кінчились.
Угу, воно зараз гляну. Ти прям в хату їбанув, а там криша не розбилась. Отут во люди на оранжі.
У мене нема шолому. Є. Все, біжу. За хатою золотою, дальньою.
Угу. Я підбігаю.
У мене жодної гаптеки, жодного хіла.
Диви. <laughs>
Угу.
Може вони кудись вниз побігли, бля. Дроп. Сюди за збігом. Пілот. Арігато. Дякую. Ти біжиш за мною?
Біжу.
сто п'ятнадцять дроп. Падає. Ну, я попаду звідси по тобі з панциря.
Пробуй. Але в мене немає жодного хіла, нагадую.
А, да? Ти так просто це сказав?
Ну ти спробуй.
Ти ж знаєш, що я попаду.
Не попадеш. Ні, ну вже я занадто близько. А, ні, не занадто, ладно. Не вбив.
Так, завдання було попасти, а не вбити. <laughs>
Йде дроп.
Тут сто п'ятнадцять падає. Воїн. Лутають його двоє. Я на коцу.
Біжить на дроп. Да, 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 да. Камінь. Хорош.
Шо ви, блядь, на нагі їбашите? <clears throat> три ікс берілочка на базі. <clears throat> <laughs> Блять, дай мені хоч щось.
Опа, тіпи, бачу, бачу тіпи переді мною.
Смоки хтось кидає знизу.
Через дорогу. Ось там же, мабуть.
Чекай. На жовтій?
Мабуть, там, да, вони в ту сторону, в ту сторону твоєї хати бігли.
Один є.
А що в тебе? Рись?
Люнкс? Да, тір, тірдроп лутнув.
Нормально.
Щоб не мучився, блять. До побачення.
Хорош.
Вон біжить отой хуй. О. В ямі ліг, диви. Я налякав його. А другий так і є на жовтій.
Не бачу нікого.
Та я теж.
Мені здається, що вони вже звалили. А, ні.
Ні, він стріляє.
Бачу, бачу, бачу. Мітка.
Да, він побіг всередину.
Де він?
Я попав вроді. І мені в голову дав. На мене, типа, на дальняк все. Коротше, біжимо в зону назад на баха. Мені нема ще по ним стріляти, я вийду дроп, до речі, другий. Вон.
Ти уходиш?
На, на оранжевий другий дроп.
Блять! Я мансую як можу.
Як я тебе там спасти маю?
Вже ніяк.
Ну, то я про це ж. Класна текстура. Перепутав кущ з людиною, блядь.
Угу. Зараз до дропа доходиш, а там ще один лінкс.
Ні, ну на, на такій дистанції, конечно. Блядь, кидайте там. Ви думаєте, я буду з вами там хуяритись? У мене позиція там хуйова, я нічого не вийду звідти. Диви, диви. Хаєшки тратять. Ну. Їх там відро хаєшок, я так поняв.
Тут МКшка, ти не вгадав. <clears throat> Де ти є, блядь? Де ти є, нахуй? <clears throat> Потрібна допомога залу. А. Бот мансує, блядь. Мансер, сука. Так я сразу тікаю. І все манав. Манав на одній позиції там залишатись. Його добили, блядь. Значить, там зараз будуть бігти. По фулопену будуть бігти. Маленькі. Вон біжить. Як я, блядь, не попав другий раз. Обідно, нахуй. Когось нокнуло. Їбать. Він пробіг нахуй. Чекай, блядь. Ага. Де ти є, блядь? А. Ти побіг. І зараз бігти будуть. Бо четверта фаза. Йому надо хилятись. І по ним ще з тієї сторони он хуярить. До них ще спинку прийшли. Мені можна наверх піднятись. І звідси вже їх чекати. У мене, в принципі, full boost. Вон зверху бігає підар.
І ці зараз будуть тут бігти. Походу, дуже помаленьку в зону заходять. Або вони через гору вон побігли. Бо там вроді кін чувака, по якому я стріляв, був похожий на того, якого я нокав. По яким я стріляв взагалі.
Мені здається, що через гору побігли, бо я <clears throat> бачу, як по пагорбу е, тіп піднімався, коли ти біг до цих ангарів.
Я так і поняв, вон один вже від зони відкис.
Там ліпучка. А, це не ліпучка, поняв.
Mm, так, збільшений. На єбер поставлю. Ще п'ять чоловік залишилось. одинадцять секунд.
І біжиш.
Кидаю full, full boost і біжу, да.
Ну і тут full open. Тільки через ЛГшку.
Він дивиться на мене.
Не на тебе. Він камінь роздивляється, мені здається. Чи лутається.
Він мене не видить десь. Долбойоб.
Молодець.
<clears throat>
О, тепер можна заходити на таб і дивитися, що в тебе в інвентарі є.
Клас, можна тишу чуть-чуть? Я з двох сторін людей видів. Ну, то тут гляну, тут нема нікуди бігти, блядь. Тут пальми, в принципі, мають прикрити. До цього камня перебігти. Так, ну цей ти поняв. Ті тут на горочці. Я так поняв, тут два-два осталось. Ті зверху і тут в мене в кімпі.
Докину туди всередину. Ага. А, ну і два, два.
Сішка, сішка, сішка.
Я чую. Так він зараз зірветься від неї десь. Що? Він там і сидить. Добре. Типа я с'їбався. Ну там на горі ще два є. Ще двоє. Цей один і там.
<laughs> Бачу, бачу. Пагорб.
<coughs> Ну я старався. Топ два.
Це охеренна катка.
Я, я, блядь, взяв, спригнув з тих сходів. І в мене оцей мув лишній.
Угу.
<laughs> Помішав мені, блядь.
Прикольно вийшла каточка. Не знаю, може виставлю її на канал. Топ два. В принципі. Ну, якщо вона вийде на каналі, можете влупити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментар. Всім чиназес, саундтрес. Воістину воскрес.